І ще раз скажемо, слава Богу! Одна жіночка каже, прочитала в Біблії, що де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, каже Господь, я там серед вас. А каже, а як я вдома сама молюся, то Бог є коло мене чи немає? Є, да. Бачите, ну в людини виникло запитання, і приємно, що людина читала Біблію, прочитала, подумала логічно, і виникло запитання. Каже мені син мій якось, каже, тату, а що головніше? Молиться чи читати Біблію? Що важливіше? Молиться чи, чи читати Біблію? Тому що е, одна жіночка каже, ну я молитися не вмію, ну читаю майже цілий день, читаю, пороблю щось, зайду в хату, знов читаю. Каже, це буде мені засчитуватися за те, що я ну не молюсь, але я зато багато читаю. Важко сказати, правда? Писання каже, і завжди треба в Боже Слово вникати. І Писання каже, завжди треба молитися. Так що треба і одне, треба і друге. Бо якщо я скажу, а чи можна багато їсти, але води не пити? А можна тільки воду пити, а не їсти? І так треба, і те треба, і те треба. І повітря треба, і вода треба, і їжа треба. І для духовного життя треба і Боже Слово, і молитва. Бо є люди, які тільки моляться, але не читають Біблію. Ну, і як я сказав, є люди, які багато читають, а молитися не вміють. Тому, коли ми в домі молитви, ми чуємо, як хтось молиться, прислухайтеся і позичайте ті вислови, ну, щоб ви вчилися молитися, бо я так дивлюся, хтось молиться, а хтось стоїть мовчки. Вчіться молитися. Просто славте Бога, кажіть, алілуя, дякую тобі, Господь, дякую тобі, Господь, ще прийде якесь слово, ще щось скажіть Господу. Вчимося молитися. Чим більше ми молимося, тим більше ми духовно укріпляємося. Приходить радість, приходить життя, приходить надія, приходить Божий мир в наші серця. І це працює. І дім мій, каже Господь, назветься домом молитви. Така є проблема. І проповідувати люблю, і молитися люблю. І боюся, що коли буду багато проповідувати, не буде коли вже молитися. Хай Бог благословить нас. А ще скажу свідчення. Там у нас в селі, в Юнаківці, зайшов я в хату, там живе військовий один, і почав йому розказувати про Божі чудеса, як він спасає Господь, а він каже, а я атеїст, я не вірю.
Але почав теж розказувати, що там, де він був на полі бою і близько розривалися ті снаряди, каже, бачиш, живий, атеїст, не вірю. А на руці червона ниточка така. Ну, ви знаєте. Я кажу, а що ця ниточка означає? Каже, ти маєш на увазі, що я вірю в щось? <laughs> Ну, це мені мама дала, казала носити. А потім ще він мені розказав, що його покойний дідушка його захищає на війні. О, кажу, кажеш, атеїст. І ниточка захищає, і дідушка, якого вже немає, захищає. Логіка є, тут немає. Але, виходить, людина вірить тільки не в те, що треба. На жаль, така буває, знаєте, каша в наших головах. І сидить, грає в, в, в тому планшеті войнушки оці. Я кажу, чи вам бракує, що ви розказуєте, скільки ви там напередку, це все, і, і вам ще... Як не хватає Бога нашим людям. А другий військовий розказує, як дійсно Бог його спасав неодноразово. Показує фотографію своєї каски. Ось сюди снайперська пуля ввійшла біля візка в цю каску, між каскою і лобом пройшла, і з каски знов вийшла. Каже, попекло мені брову тільки таю пулею. Хіба це не Боже чудо? І він це розказує як Боже чудо. Каже, біг чотири кілометри, на мені вісімдесят кілограмів е, цих всіх боєприпасів. Я не знаю, як можна чотири кілометри йти, я мішок піску на себе взяв, єле встав з тим мішком піску, ну, щоб піднятися з ним на, на, вчора чи позавчора. Да, позавчора. Думаю, як можна вісімдесят кілограмів? І каже, чотири кілометри біг, і вже залишилося двадцять метрів до окопа. І чую, летить щось. І я, каже, думаю, якщо я впаду, то я вже просто фізично не встану з цим вантажем. І каже, за десять метрів від мене ця вісімдесята міна розривається, але в мене ні один осколок не потрапив. І я, каже, пробіг далі, стояло сім хлопців, я понад ними пробіг і впав в окоп, і тільки я впав в окоп, прилітає друга міна сюди, де ці сім хлопців. І їх, каже, розносить, ну я, каже, не знаю, як там, яка доля їх, їх розносить. І я, каже, подумав, якби я тоді впав, щоб від тієї першої міни спастися, якраз би я десь якби й піднявся, я би добіг якраз би десь до цих хлопців. А так я вже був в окопі. Кажу, певне, за вас хтось молиться? Та моляться, каже, за мене, багато моляться.
І третю історію свою розказує, каже, стояли ми на лінії зіткнення, і в нас закінчилися всі боєприпаси, і підкріплення нашого нікого немає, порозбивали всіх наших. Ми одні, каже, осталися. І назад вертатися це в чисте поле, це, каже, в нас, нас в спину вони по-любому розстріляють. І, і як, і що робить? І тут, каже, над ранок такий взявся туман. Просто нічого не видно. І ми, каже, тим туманом скористалися, ранених перш винесли, тоді самі повтікали. Бачите, як, як Бог може, ну, такі чудеса робити, да? Звісно, завжди військових, та й всіх виникає питання, а чому Бог одних рятує, а других не рятує? Звичайно, це для нас важке питання. Тут багато, мабуть, є відповідей, багато нюансів, чому так відбувається. Але так відбувається. Бог чує молитву праведного. В Бога якесь є своє передбачення. Бог бачить, як ця людина буде в подальшому житті на це реагувати, що вона буде Бога шукати, що вона ще покається. І цей же атеїст каже мені, чому мого побратима вже немає, а, а я живий тоді остався? Покажу, Бог ще знає, що ви ще знайдете його в своєму житті. І хай Бог помилує всіх людей, і наших військових, і всіх цивільних, щоб жили правильно, щоб не грішили. З книги пророка Єремії такі слова каже Господь, тридцять один тридцять п'ять. Так говорить Господь, котрий встановив сонце, щоб світило вдень, а також місяць і зірки, щоби сяяли вночі, котрий збурює море так, що його хвилі ревуть, Господь Саваот його ім'я. Як непорушні вище зазначені встановлені мною закони, говорить Господь, так нащадки Ізраїля не перестануть існувати, як мій народ повіки. Так говорить Господь, як висоту неба неможливо зміряти і не можна дослідити глибин основ землі, так і я не відкину нащадків Ізраїля, запевняє Господь, незважаючи на все, що вони вчинили. Оце надходять дні, говорить Господь, коли буде відбудоване місто Єрусалим для Господа від башти Хананеїла до наріжньої брами. Далі землемірний шнур протягнеться до Гарвевського пагорбу і поверне до Гоа. Вся долина, куди звозять мертві тіла та попіл, усі поля в напрямку Кедронського потоку і до наріжної кінської брами на сході, все це буде посвячене Господу і більше не буде ані зруйноване, ані знищене повіки.
Взагалі цей розділ тридцять перший весь, я би його хотів би прочитати, але він великий, і тому давайте як домашнє завдання, прочитайте його вдома. Звичайно, він стосується євреїв, але коли ми зараз живемо в подібній ситуації, в цій війні, то тут так багато є речей, які такі, як, як в нас, де описується характер Бога, Його любов і Його строгість. Як Він любить, як Він карає. І я просто не маю часу над цим зупинятися. Але Бог так каже, що так як Він встановив сонце, місяць, зірки, і ці речі, ці закони працюють вже тисячоліттями, і ніхто не може його порушити. Ніхто не може зробити так, щоб сонце не світило, щоб зірки не світили, правда? Це Богом поставлено. І Бог це бере в аргумент, в доказ того, що так як ось те, що я зробив, і воно працює, і людська рука не може цьому якось перешкодити, ось так само, каже Господь, нащадки Ізраїля не перестануть існувати, як мій народ повіки. Скільки на євреїв було нападів, тиску, вони не були як народ, вони як країна, вони були розпорошені скільки. Але Бог сказав, що от так само вони не будуть знищені, як місяць, сонце, зірки ніхто не може знищити. Такий Бог. Якщо Він схоче, воно буде. І ніщо цьому не перешкодить. І Бог так само говорить про те, що як не можна висоту неба там поміряти, як не можна дослідити глибин основ землі, так і я не відкину нащадків Ізраїля, запевняє Господь. Да, на сьогоднішній день далеко літають вже, багато щось бачать, і туди далеко просверлили вже. Але я вірю Біблії, як сказав Господь, що не можна дослідити ні туди, ні навіть туди. Туди набагато далі. Туди не так далеко відносно. Але все рівно не можуть дослідити. Ну, щось десь, щось десь там думають, предполагають, щось там вже достали, щось. Да? Але Бог каже, що не можна. І Бог знову ж це бере в аргумент того, що так само, незважаючи ні на що, незважаючи на те, що ті євреї наробили, але Бог каже, вони не перестануть існувати. Я їх не відкину.
Отакий добрий Господь. Я <laughs> вірю, що Бог ці слова каже до нас, до церкви своєї, що Бог так само нас не відкидає. Ми в Його руках. І Господь каже, що ця долина, ну там видно, де були євреї, де вони жили, але були розпорошені через військові дії. Каже, ця долина, куди звозять мертві тіла, попіл. Вже здається, ну все, смітник. Оце як, як дивишся на наші села, міста, думаєш, все вже. Але Бог каже, що це все буде посвячене Господу. І більше не буде ані зруйноване, ані знищене повіки. Я не кажу, що це про Україну. Але я кажу про Бога, який зробить так, як Він схоче. І ніщо, і ніхто не зможе Богові помішати. Тому як нам важливо не, не дивитися на якісь прогнози, аналітики, політики, експерти, думки. І нам, о, а що він думає, а що він думає? Так як Бог схоче, так воно буде. Ми не можемо ні там дослідити, ні тут дослідити. Як та бабушка казала до атеїста, атеїст каже, що Бога немає. А бабушка каже, а що тут в мужика ростуть вуса, а в жінки не ростуть? А той не знає. То каже, як ви не можете під носом розібратися, що ви туди лізете? І правда, бабушка правильно сказала. Ми порою такі вже експерти, так вже віримо. Ось Боже Слово. Наше діло маленьке. Жити правильно, свято перед Богом і жити так, щоб рай попасти. А все інше, як Бог поверне, хай його ім'я прославиться. Хай Бог благословить нашу країну. Ми молимося, молімося за спасіння, за покаяння, за пробудження. І коли буде пробудження, буде відновлення. По-іншому, я думаю, воно не працює. Схилимо наші коліна для молитви. Амінь.